Сьогодні вони ще призовники, а завтра стануть рекрутами. Утім, аби потрапити до війська, їм необхідно пройти медичний огляд, перевіритись у хірурга, терапевта, лора, окуліста, невропатолога, поспілкуватись із психіатром та психологом.
Чи такий буваєш нервовий, е, збуджений трохи?
Буває деколи.
Так. Якісь голоси не причуваються, думки якісь турбують, не докучають.
Ні, ні.
Якщо психіатр задає дивні, а іноді й жартівливі питання, то психолог змушує пройти тестування. Це необхідна процедура.
Для того, щоб ми дізналися, чи рівноважена людина чи ні. Чи їй можна довіряти автомат, чи вона часом не застрелить когось.
Попри прискіпливість лікарів, неврівноважені юнаки до війська іноді таки потрапляють, бо армія – справа сувора.
В армії свої там дисципліна, і не кожен то витримує. Деколи в школі бувають такі поблажки роблять, дуже не вимагають, а в армії то проявляється.
Колись призовники були здоровішими, нині хворих серед молоді побільшало.
В нашому військкоматі вісім-десять відсотків хлопців, які непридатні до військової служби. Загально виходить кожен десятий.
Більшість призовників до війська йде без остраху. Хлопців не лякає суворий вишкіл та перлова каша.
Дуже хочу йти до війська, щоб підтримати свою форму. Не раз чув від друзів, ну, які служили, що армія не настільки погана, як говорять.
Думаю, що ні, я такий непереборчивий, що дають, то я їм.
Переважно юнаки прагнуть потрапити до десантників, морських піхотинців або ж у внутрішні війська, бо вважають, що служба у цих підрозділах у майбутньому їм знадобиться.
У мене там друг служить, він говорить, що дуже, дуже добре там і навчать, і все, як підготовка там гарно проходить.
Однак трапляються і такі, хто намагається уникнути служби. Тому військовослужбовці застерігають – від комісарів переховуватися, собі нашкодити.
Повірте, ці люди, які е, ухиляються від призову, рано чи пізно, це їх в першу чергу, вони будуть мати проблеми, тому що є і ідентифікаційний код, і необхідно паспорт громадянина України, необхідно паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Загалом до війська почнуть призивати з шостого жовтня, а завершиться призовна кампанія двадцять п'ятого листопада. Нагадаємо, термін строкової служби лише рік, для випускників вишів – дев'ять місяців. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.